Привіт, мої дорогі друзі! З вами Лілія, і я психолог. Також я мама трьох діток, і я хотіла поговорити про те, чи можна дивитися дітям фільми жахів або сцени насилля. Це така тема для батьків, знаєте, трохи така незручна, тому що, наприклад, ми дивимося якийсь фільм, і діти з нами, і нам потрібно теж коригувати те, що ми дивимося. Тому що, як не крути, а краєм ока діти дивляться разом з дорослими те телебачення чи фільми, які переглядають дорослі. І часто це незручно. У мене, наприклад, раніше з чоловіком це була тема для суперечок, тому що він вважав, що перегляд там фільмів зі сценами насилля ніяк не впливає на розвиток дитини, а я вважала все-таки, що впливає. Хоча на той момент я ще не була психологом, коли у нас була перша дитина маленькою. І зараз, от коли я працюю з різними запитами, до мене люди звертаються, наприклад, зі страхами. Давай розкручувати той страх, звідки вони з'явилися. І на початку це був якийсь перегляд фільмів жахів, наприклад, де там краєм оком щось побачила людина страшне, так? Потім <laughs> воно їй снилося, за нею ганялося, і потім це виливається в якусь тривожність. Тобто людина травмується. Якщо ми дивимося сцени насилля, те, що зараз твориться в Україні, наприклад, в соцмережах, на початку вторгнення почали були викладувати так сцени насилля, і це дозволялося соцмережами, так, то якщо це бачать діти, вони травмуються. І не тільки діти, і дорослі також. Людина може травмуватися, коли вона безпосередньо перебуває в якійсь ситуації, яка загрозлива для неї, для її життя чи здоров'я, а також може травмуватися, коли вона на це дивиться. Тому ви не думайте, що те, що попало вам в голову, воно все проходить якби безслідно. Ні. Все, що попало в наш мозок, воно <laughs> усваюється, і ми це пам'ятаємо, і це нами керує. Тим більше, буває таке, що не пам'ятаємо, але воно нами керує. Отут ще хуже. Тому що, наприклад, є така штука, як захисти. Наприклад, мене щось налякало, і я від цього відмовилася. Тобто я не хочу про це думати, і в мене спрацював захист, я про це забула. Тобто я його витіснила. Але якщо я його витіснила, це не значить, що воно не керує моїм життям. Тобто воно приходить до мене в снах, воно приходить до мене в страшних якихось ситуаціях. Тобто там, де я трошки налякалася, ота ситуація, де я побачила, наприклад, якогось монстра в фільмі жахів в 5 років, вона керує мною. Тобто я можу боятися собак чи павуків, тому що я подивилася страшне кіно. Тобто може бути і таке.
І тому я рекомендую все-таки слідкувати за тим контентом, який споживають ваші діти, і за своїм також. Тому що ну, ми думаємо, що ми дорослі і на нас нічого вже не вплине, що у нас є свій там досвід якийсь життєвий. Але ж все одно, тобто, якщо ми, ну, наприклад, безпосередньо моніторимо новини, або безпосередньо дивимося, що там на Сході, наприклад, так відбувається, і це мене все одно травмує, то потім я цілий день ходитиму дьоргана. Тобто, звісно, що відмовлятися від цієї ситуації не варто, вона є, і на неї потрібно зважати, але нарошне травмувати свою психіку не потрібно, тому що, ну, якщо психіка роздьоргана, то ти не можеш мислити адекватно. Тобто включається оце тунельне мислення, тунельне бачення, і ти нічого, окрім свого страху, потім не бачиш. Тобто ти не можеш дивитися на світ широко, з'являється тривога, панічні атаки і так далі. Тому, ну, спеціально не потрібно травмувати свою психіку і, ну, якось себе берегти. Ось це те, що я хотіла з вами поділитися. Запрошую вас на консультацію. Пишіть мені, будь ласка, в приватні повідомлення, якщо є бажання попрацювати з вашими страхами, з вашими тривогами чи з вашими невирішеними там якимись конфліктами. Будь ласка, я консультую онлайн і запрошую в роботу. Гарного дня, діліться моїм відео з друзями і до нових зустрічей. Па-па!